Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри! В п'яту неділю Великого посту Свята Православна Церква вшановує пам'ять преподобної Марії Єгипетської. Ця дівчина ще з самого малку, а саме з 12 років, вона віддалась духу блуда. Вона стала блудницею, вона полюбила це блудне життя, вона полюбила спокушати людей, вона полюбила захоплювати людей в ці бісівські сіті. І все це вона робила не задля того, щоб заробити грошей, а задля того, щоб спокусити людей. І ось одного разу Марія пристала до прочан, які йшли до храму в Єрусалим. Вона пристала до них і йшла з ними не задля того, щоб молитись Богові, не задля того, щоб поклонитись святиням, але задля того, щоб як можна більше людей спокусити і відвернути від Бога. Марія була дійсно одержимою бісами, бо сама через любов до гріха віддалась в їхні руки. І ось, перебуваючи з прочанами в Єрусалимі, Марія забажала зайти до храму. І якась сила не впустила її до храму, і Марія дуже налякалась і почала молитись до Пресвятої Богородиці. Це було початком її навернення до Бога. Опісля вона пішла в пустелю і цілих 17 років перебувала там в духовній боротьбі. Її спокушали старі помисли, її спокушали старі гріхи, пам'ять про них, але вона обрала шлях духовної боротьби. Вона вирішила, що більше не буде повертатись до старого гріховного життя, і вона зі сльозами перед Богом каялась в своїх колишніх гріхах. Вона вкусила благодать Божу і забажала жити з Богом. І так прожила вона в пустелі цілих 48 років. І Свята Православна Церква нарекла її преподобною. Життя Марії Єгипетської припадало на середину IV століття, початок V, саме в ті часи, коли було дуже-дуже розповсюджене монашество, коли зароджувались монаші спільноти. Дорогі браття та сестри, приклад преподобної Марії Єгипетської є великим зразком навернення до Господа. Кожен із нас має, зустрівшись з Господом, стати на цей шлях духовної боротьби, почати боротися зі своїми гріхами, зі своїми слабкостями, немочами, зі своїми пристрастями. Кожен з нас має стати на шлях цієї духовної боротьби. Ми не лише маємо ходити до храму, ми не лише маємо сповідатись, причащатись тіла та крові Господньої, але все це робити з великого нашого внутрішнього навернення до Господа. Насамперед, всередині себе ми маємо стати на цей шлях духовної боротьби. Знаєте, ми маємо переродитись від любові до гріха до ненависті. Знаєте, людина живе, вона насолоджується, насолоджується гріхом, знаходить своє задоволення в грісі. Але ми маємо дійти до такого стану в своєму слідуванні за Богом, в своєму християнському житті, коли нам всередині себе почне смердіти вже від наших гріхів, коли ми почнемо ненавидіти гріх, коли ми почнемо захоплюватись Господом, коли ми почнемо любити Бога, коли ми полюбимо цю святу Божу благодать, цю святу присутність Божого Святого Духа. Дорогі браття та сестри, тому хочу кожному з нас побажати бути не лише християнами зовні, але найперше всередині себе стати на цей шлях духовної боротьби, взяти свій хрест і помирати для себе, помирати для своїх улюблених гріхів, помирати для своїх пристрастей, помирати для своєї гордості, для своїх гріховних бажань і в терпінні слідувати за Господом. І ось преподобна Марія Єгипетська 17 років боролась проти гріхів, проти своїх улюблених гріхів, які вона ще так любила всередині себе, але вже хотіла слідувати за Богом, бо вкусила цю Божу благодать. І 48 років Преподобна Марія прожила в пустелі з Богом. Знаєте, це сьогодні не означає, що кожному з нас треба полишити свої родини, кожному з нас треба полишити свої обов'язки і піти в пустелю, але це означає, що ми маємо полюбити це усамітнення з Богом. Ми маємо полюбити це святе життя з Богом. Ми маємо полюбити цю Божу благодать, і ми маємо відвернутись від гріха. Всередині себе ми маємо переродитись. Дорогі браття та сестри, ми готуємось до свята Світлого Воскресіння Христового. І знаєте, в цей день Господу не потрібні від нас святкові кошики з цією ковбасою, з наїдками, а Господу потрібне наше внутрішнє народження згори. Господу потрібне наше внутрішнє воскресіння, щоб ми померли для гріха і воскресли для Бога, щоб ми стали на цей духовний шлях цієї духовної боротьби. І хто духовно бореться, хто дійсно бажає всередині себе цього божественного життя, цього життя з Богом в святості, той буде боротися зі своїми гріхами, як би тяжко не було, як би ми не страдали, яким би тяжким хрест це не був, браття та сестри, але ми маємо переродитись всередині себе. Ми маємо померти для гріха і воскреснути для Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови, душе моя, Господа.